Для вічкування береться однорічна гілочка з дерева, яке вже, в принципі, плодоносиш, ти вже був сто процентів впевнений, що іменно будеш мати такий самий сорт. От. Однорічні гілочки, однорічні прирости. Така вже гілка не піде. От. Така, чи, чи от, скажімо, чи така. Тільки там, де ті, ті, тільки вона гарненька, молоденька, без всяких е, чорних.
А чим відрізняється, як відрізнити однорічну гілочку від...
От, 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 ото вже, бачите, квіткова брунька, ото вже дво, двохрічна гілка, оце от.
А де квіткова брунька?
Та вже не йде. А от квіткова брунька. Гарна. Вон квіткова, вон квіткова, вон квіткова.
А це, це, квіткова, це квіткова брунька?
Так, от, от і вон всі брунечки, то все квіткові бруньки. То вже на наступний рік будуть.
Вони не підходять для вічкування.
Ні, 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 ні. На другий рік тут вже будуть яблучка свіжі. От. І взагалі лі, літом ще й робиться обрізка. Оті от всі гілки викидаються, які йдуть вверх. От. Таке от все, то все викидається. То, в принципі, робиться літня обрізка така. Тут я то не викидаю, щоб. Ну, то так само. На тому квіткові бруньки не закладаються. Просто трошки такими широкими пасками, що тут робиться без листя. Верхні вічка все одно туди не, не годяться, і нижні теж. І обривається, щоб не пошкодити бруньку.
Легким рухом можна очистити цей лист.
Так, так. Ну, в принципі, так акуратно. Якщо буває ще вічко так не, не дуже аж таки дозріле, то обривається просто отак.
До якого стану, як воно має бути, щоб брунька не була пошкоджена?
Отак, так. Ну, має бути отак от. от.
Ріж, може, зразу грушку, Богданчик.
Ну, отаке от практично.
Які бруньки підходять тут?
То не... Ну, брунячки, ну тут трошки такі вони не, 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 не аж такі найкращі, але оці вон брунячки гарні. Такі, що вони були. Ота, та вже не піде. Тут вже десь зламалася або щось таке. От брунька. От.
І верхню не ріж.
Ті, ті бруньки, в принципі, так само е, робиться як. Якщо вже, от, якщо, якщо ще вже ламається, то ще, ще можна ті бруньки брати. А так переважно, якщо сильно гнеться, то воно ще замолоденьке.
Yes. Добре.
От, отаке от. Кісточкових береться, бачиш, так само однорічний приріст. Тут двохрічний, так навіть видно, як воно. От, от вон.
Це черешня?
Так, то є черешня, так? І, і так он собі десь врізаєш його. Бемц. Так, па, гілочку. І тут не обриваєш так на пласко, як, як на яблуні, а отакі лишаєш сантиметрові чопики. От. І коли ти яблунька при вічкуванні Вічко повністю замотується, а черешня замотується так, що воно повинно брунька бути зверху. Брунька не замотується, тому що вона випукла. Груша, вишня, черешня, абрикос, персик обмотується вузеньким паском, що брунька має бути зверху. Після того, як ти вже завічкував, лишається той пиндичок, так само залишається на дичці. І через два тижні, якщо вічко прижилося нормально, воно то, то, то ти так зриваєш, і воно має гарно відпасти легенько. Якщо воно відривається зів'яле, значить вічко не прижилося.